Всім привіт, друзі! В цьому відео ми роздивимося з вами заміну нового меню Windows 11 на меню з Windows 10. У Windows 11 правою кнопкою мишки, коли ми клікаємо по робочому столі або по файлу, у нас є нове контекстне меню. Старе тут також є, якщо ми клікнемо "Показати додаткові параметри". Але я вважаю, що це дещо незручно, тому ми зараз це виправимо. Отож, переходимо у пошук, пишемо Registry Editor. Переходимо сюди. Так, далі переходимо за шляхом Current User, Software, Classes та спускаємося в самий низ. Нас цікавить пункт CLSID та створюємо тут новий ключ. New Key, правою кнопкою мишки по цьому пункту, створити новий ключ, прописуємо чи вставляємо сюди ось цей ключ. Ці всі ключі та операції я залишу в описі під відео. Переконуємось, що перед назвою цього ключа немає пробілів та також немає пробілів після. Enter. Далі в цій же папці по цьому ж ключу ми також клікаємо правою кнопкою мишки та створюємо ще один ключ, який ми назвемо InprocServer32. Enter. Тут у нас з'явився файл, по якому ми клікаємо два рази мишкою, і все, більше ми нічого не робимо і нажимаємо ОК. Ось і все. Тепер перезавантажуємо комп'ютер і подивимось, чи все у нас отрималось. Після перезавантаження клікаємо правою кнопкою мишки по робочому столу. Ось бачимо, що у нас повернулось наше меню з Windows 10. Наприклад, ми тут створимо, давайте, файл, клікнемо по файлу, також бачимо, що у нас контекстне меню з Windows 10. Так, це, можливо, трошки не естетично, але більш функціонально. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь. До нових зустрічей!